О. Коломієць влог. Всім привіт! З самого ранку ми всією групою arlett, ну майже всією, приїхали на зйомки програми «Хіт-конвеєр» на каналі M два. Зараз я покажу вам, чим займаються музиканти в гримерці і на які теми розмовляють, поки чекають свого виходу на сцену.
Мою живу ти та, ікона неначе свята, тебе бережу, якщо ти.
То хай співає собі людина, що ти.
Я подумав, Пономарьов там.
Та от Пономарьов.
Виходжу, а, а чувак реально в піджаку, е, такі, як у Пономарьова ці окуляри.
Ты б тоже распелся бы, а то ты умничаешь.
Так, а як? Я ж рокер.
Вот так. Ты широкий.
Я ж рокер, що мені розспівуватися. Я ж так стою е, серед ночі.
Fuck you!
Мазефака! Познайомтесь, це Коля.
Коля, барабанщик групи arlett, мій друг, батько Нікіти, їздить на cactus, робить аранжування та з повагою ставиться до зовнішнього світу.
Це Коля.
Да, кстати, прикинь, мы недавно ездили в парк с девочкой, у нее ребенку полтора года, она говорит, у меня уже ребенок год смотрит мультики. И типа она говорит, а вы какого, какие мультики своему ребенку показываете? Мы типа, да никакие, он, он еще вообще не знает, что такое мультики.
Так а на що йому?
Она типа, блин, нифига себе, как вы так можете, это так круто. Наоборот, надо, чтобы ребенок максимально там, ну, вот больше привлекало его там руками что-то делать, там, конструировать какие-то штуки, разбирать коробки.
Лего.
Да, вот эта вся история, чем просто в тупую сидеть и втычить мультики.
Багато зараз дітей. Е... Блін, що це таке? Багато зараз дітей. <laughs> Е, просто реально сидять вдома з планшетом і, і шарять там на Ютубі, самі знаходять собі там Пепу, оцих маленьких сфінктики, чи як смурфіки, <laughs> сфінктики.
Ну да. Смурфики. Сфинктерики.
І, ну і самі там весь день.
Ребят, скажите, вы уже готовы, как бы переодеты, да, имею в виду?
Да.
Вы одеты, то есть я могу вас там.
Да. Ну нам треба просто все на сцені підключити.
Не, я понял, там будет стейджмен, и все подключат, и чекнитесь.
То не так швидко, да.
Я понял. Скорее всего, вот сейчас парень уходит, сейчас еще будет Кондратюк.
И, по идее, вы потом.
Хорошо.
То я за вами зайду.
Добре.
А, і так, у нас є гітарист Павло, але його з нами сьогодні немає. Замість нього...
Очень неожиданно.
<laughs> Замість нього сьогодні грає Льоха.
Льоха – бас-гітарист групи «Арлетт», мультиінструменталіст, програміст, закінчив ка пе і, хобі, авіасимулятори.
Скоро виходимо на сцену.
Идем.
Коля нас запрошують на сцену.
Да, давай.
Ми на сцені мінімальний саундчек.
Хлопці, скільки вам часу треба на підготовку?
Та думаємо, хвилин там десять сім, да.
Добре.
Ти грієш руки в кишені, мене вогні. Знову вирвало серце, о ні, о ні. Залишаючи тісу після дощів. Бий гітари, бий серця.
Дякую, хлопці. Дякую.
Що ти, Колян? Норм?
Да.
<laughs>
Машинка хитова есть целая?
Ура! Так, ми підходимо до кафе «Жовток».
А, вот он.
Я один раз тут тільки був, колись давно. То що, Колян, смачно?
Да, норм.
Американський суп їсити.
Да. А что это такое?
Наколотий. Смачно, як орбіт кавун.
Ну, тільки дві дали. Хто любить американські кафешки, бари, то welcome. Коляна крута тачка, називається cactus.
А, продается Mazda две тысячи седьмого года.
Яка, яка?
Mazda тройка.
Mazda тройка.
Бежевая. Золотистая, прекрасная, пахнет вкусно. Марципанами и ландышами. Так, ладно.
Недорого.
Иногда я пердел, конечно, в сиденье, но это быстро выветривается.
Чуваки, перший раз їду в машині і от таке от горе. Це хто? Це ворони?
Не, это пингвины.
Пінгвіни?
Конечно.
Може, дельфіни?
Может быть.
А, ні, дельфіни вони гарні. Ого! Так його ще й не відмиєш так просто. Обновили машину. Птахи наклали на вікно. Їдемо додому. Коля барабанщик, ну він таке співає. Круто. Фрік-шоу. Так, Ocean Plaza, я виходжу і йду додому. Дякую, Микола.
Ты ничего не забираешь?
Рюкзак, пока. Так, хочу вас познайомити з нашим фотографом Юлією Бардецькою.
Юля Бардецька, фотограф, фотограф групи «Арлетт», родом з міста Дубно, дівчина Льохи, добра, весела, відповідальна.
Скажи щось, Юля, для, для людей.
Люди, я люблю вас.
Окей.
Від Юлі я дізнався, що кожну середу фірма Nike та Run Club Kyiv організовують на Олімпійському стадіоні безкоштовні, наголошую, безкоштовні тренування. Кожен бажаючий може прийти та позайматися легкою атлетикою під наглядом професійних тренерів. Що ми і зробили, прийшовши в цю середу на найкращий стадіон нашої країни. Але, як то кажуть, перший млинець гливкий, і після того, як ми переодягнулися в роздягальні Олімпійського, нам сказали, що через те, що група «Океан Ельзи» сьогодні встановлює сцену і готується до свого сольного концерту, який відбудеться через декілька днів, то тренування переноситься на маленький стадіон «Атлет», що є поруч. Але нічого, почекаємо наступного тижня, а взагалі ви ж знаєте, головне, як і з ким, а не де.
Спорт.
Хотелось бы сразу познакомиться с новичками. Сегодня у нас есть ребята, которые впервые сегодня здесь с нами.
Да, Саша.
Вот, вас так много, что я попрошу, попрошу вас подойти вот сюда всех. Сюда вот прям вот ко мне на эту импровизированную сцену. Быстро, не бойтесь.
Саша пішов знайомитись.
Стихи не придется говорить. Катя.
Даша.
Артем. Артем. Лера. Алена. Оля. Оля. Саша. Саша.
Ой. Коротше, штука така. На Олімпійське ми не потрапили, але тут теж весело. Ми готові. Угу.
Зі сторони може здаватися, що це все дуже просто. Насправді ні. Прийдіть і спробуйте. А ось це у мене виходить найкраще.
Станції. Ми відзаймались. Було круто. Тобі? Ну, мені сподобалось. Я навіть не жалкую, що, в принципі, мене на Олімпійському наступну, наступну, наступну середу я можу пробачити Океану Ельзи, що вони там налаштовують сцену, звук чи що.
А наступний раз буде ще круче.
В сучасному світі ніяк без селфі. Фоточка.
Чуть-чуть эмоций побольше. А теперь так, как будто бы вы на Олимпийском были.
Крутяк.
Давайте еще раз похлопаем Тане. По воскресенье, поэтому все счастливчики, которые
Фух. Ми закінчили наше тренування. От така штука. Ви живете в Києві десь в центрі, не в центрі, неважливо. І вам, в принципі, нема де побігати нормально. І вам дається можливість просто так прийти на стадіон Олімпійський, на якому грали суперкруті всі футболісти. Ну, це мені дуже приємно. Юлі то, я думаю, що все одно.
Я Шовковського знаю, мені теж дуже приємно.
Вона тільки одного Шовковського знає. Все, пока.
Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте пальці вверх, підтримуйте український YouTube. Мені буде дуже приємно. До наступного відео.